Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про Miro. Цим відео я розпочинаю серію відео про Miro, який назвала Miro Tutorials, тому що це будуть коротенькі відео про те, як користуватися певними функціями в Miro, базовими та просунутими. Якщо ви починаєте свій шлях роботи з Miro, то я дуже сподіваюся, що для вас цей міні-курс буде корисним. Ви розберетеся з основними перевагами Miro, як користуватися та полегшити своє життя та життя студентам. А друге, якщо ви вже є просунутим користувачем, то дуже сподіваюся, що цей міні-курс стане вам в нагоді, і ви відкрите для себе щось новеньке або дізнаєтесь, давайте назвемо їх лайфхаки, які допоможуть вам краще і швидше працювати в Miro. В викладанні я вже 13 років, з них 10 років я працюю онлайн. Спочатку це був Skype, потім всі активно перейшли в роботу в Zoom. А до цього я не використовувала ніякі інтерактивні дошки. Як правило, у мене в браузері було відкрито безліч посилань, там відео, там якісь ігри, там якісь статті, матеріали. І я собі робила нотатки, помітки, щоб я не забула, що за чим, який план конспект уроку, що відкривати та показати студентам. Це було громістко, мені треба було про це все думати, що в якій послідовності. В моєму арсеналі була така інтерактивна дошка, як Jamboard від Google, але в неї обмежений функціонал, тому зрозуміло, що вона не дає такі можливості, як дає Miro. Переваги Miro – це те, що ви можете розмістити весь матеріал на одній дошці, вам не треба зберігати безліч посилань, тримати відкритими вкладки, робити якісь bookmarks. Для цього ви розміщуєте всю інформацію, яку вам потрібно для заняття, або інформацію для групи на своїй дошці. Тут можна вбудувати посилання на ігри, наприклад, WordWall або Live Worksheets, можна вбудувати відео, і тому у вас є логічно структурований побудований урок. Друге, коли ми працюємо з студентами, дуже часто виникає emergent language, і тому я його завжди друкую в Miro, зберігаю, і студенти після заняття завжди мають можливість повернутися, переглянути інформацію, навіть пройти урок ще раз, якщо їм потрібно. Також студенти часто виконують домашні завдання прямо на дошці, я їм залишаю. Ну, або ж, якщо це якась collaborative task, то вони виконують завдання разом, пишуть історії, складають діалоги, і вони друкують в дошці, і тому в мене є можливість контролювати і переглядати. І я можу бачити, де вони там застрягли, можу їм там залишити коментар або доєднуюсь до них в breakout room і пояснюю їм завдання, або допомагаю їм підібрати лексику, якої їм бракує. Також в Miro мені подобається навігація, і я хочу порадити вам, дошки в Miro можна об'єднувати в проєкти, тому для мене одна група – це один проєкт, і потім ось в мене відкритий проєкт B1 Outcomes, і тут якраз знаходяться дошечки, які я створила для цієї групи.
А один із недоліків Miro – це те, що коли ви розташовуєте там дуже багато візуалу, то дошка може підвисати, тому що браузеру дуже складно відтворити контент, який ви там розмістили. Тому моя порада – один тематичний блок, одна дошка. Це доволі таки зручно, дошка не виглядає такою громісткою, студентам легше там пересуватися і користуватися нею. Ну і зрозуміло, технічні моменти ніхто не відміняв, але це може статися і трапитися з будь-якою дошкою. Тож зараз давайте поговоримо з вами про підписку. Коли ви зареєструєтесь на дошці Miro, у вас буде можливість безкоштовно користуватися дошкою Miro, але вона має певні обмеження. Зараз я їх перерахую, що дає нам безкоштовний план, а ви можете собі занотувати або просто запам'ятати і зрозуміти, чи підходить вам ця дошка, цей варіант підписки. Безкоштовна підписка включає в себе можливість створити лише 3 дошки. Тобто все залежить від того, скільки у вас учнів, скільки вам потрібно створювати дошок. Тобто тут ви можете створити лише 3 безкоштовні дошки. Щоб запросити учнів на цю дошку, їм обов'язково вони мають бути членами цієї дошки, вони мають бути юзерами. І в цьому випадку вони будуть мати той же функціонал, що й маєте ви, тобто приховати від них якусь інформацію, приховати інші дошки ви не зможете. А також в безкоштовній підписці немає таймеру, я особисто ним користуюсь. Зрозуміло, що без нього можна обійтись, і я не використовую його так часто, але тим не менш, ви не можете покликати всіх студентів до себе, про це ми поговоримо трішки пізніше. Також в безкоштовній підписці немає можливості створювати проєкти, про які я вам говорила. Я вважаю, що це дуже зручно, тому якщо вам вони теж будуть потрібні, потрібно буде групувати дошки, то ви теж можете звернути увагу, що безкоштовний план, можливо, не задовольнить всі ваші потреби. Ну, якщо якась інформація у вас буде видалена або дошка десь там випадково видалить студент, то відновити контент тут вже безкоштовною версією неможливо. Я особисто користуюся підпискою Стартер, я її придбала майже відразу, тому що вона дає можливість створити безліч дошок. Учні, ви можете запрошувати учнів на дошку просто за посиланням, їм не треба бути членами вашої команди. Далі ви можете від них приховувати певну інформацію, певні слайди, певні activities, і вони бачать тільки ту дошку, на яку ви їх запросили. Також тут присутній весь функціонал, ви можете створювати тут проєкти, ви можете, тут також є таймер, ви можете покликати всіх студентів до себе, якщо хтось там десь загубився. Ну і також можна відновити контент. Бізнес-план дуже схожий на стартер, але тут іде мова більше про безпеку для ваших матеріалів. Тому якщо ви створюєте якісь презентації, готуєте вебінари для викладачів і ви хочете якось захистити свої матеріали, то вам тоді краще буде підписка бізнес. У мене підписка стартер, вона коштує $8 на місяць, якщо ви купуєте річну підписку, і якщо ви будете сплачувати кожного місяця це окремо, то це $10. Це десь приблизно 370 гривень, тому обирайте, чи підходить вам така сума і чи потрібна вам така підписка. Зараз ще для українців є така благодійна акція. Ви можете написати в техпідтримку і написати, що ви вчитель чи викладач з України, і ви дізналися про те, що зараз вчителі з України мають можливість користуватися цією дошкою безкоштовно. Я написала цього листа ще влітку, а буквально через день я отримала відповідь, де мені відправили налаштування, що треба зробити, щоб мати цю ж підписку стартер, але безкоштовно. І повернули мені гроші на карту. На даний момент ця акція буде дійсна до січня 2024 року, тому, можливо, вони далі цю акцію продовжать, можливо, ця акція закінчиться, але коли акція ця закінчиться, ваші дошки, які ви вже встигли створити, вони будуть деактивовані, вони будуть неактивні. І для того, щоб знову почати ними користуватись, вам треба буде сплатити за цей пакет або за місяць, або за рік, тут уже ви для себе вирішуєте, і ваші дошки знову будуть активні. А в коментарях я залишу під цим відео, я залишу імейл, на який ви можете відправити листа і попросити цю безкоштовну підписку, якщо вона вам потрібна.